Панове, привіт! Як ви пам'ятаєте, у свою команду я хотів знайти нового нападника. Вже починав займатися пошуком, але EA випустили таку карту, перед збіркою якої я не встояв, тому що ціна дуже дешева, стати дуже привабливі. Так, в мене в клубі є багато центральних захисників, але для контенту вирішив все-таки зібрати. Тим паче, що його можна одразу було закинути в еволюцію, і там взагалі якийсь монстр виходить. Тож мені стало цікаво, а що він зможе на полі. Сьогодні Ліга Європи, безліч поєдинків, і свій матч відповідь зіграє донецький Шахтар. На виїзд в Марсель до місцевого Олімпіка гірники привезли 2-2, тож дуже непогані шанси є зараз в обох команд. Якщо у вас є прогнози і ви хочете додати собі запалу за переглядом, то Favbet до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Питання страйкера перенесеться на наступний раз. У нас тут дуже цікавий гравець. Луї, він Луї. Як Луї Ремі був. Я його збираю, і ще й качати можна буде. Поки зіграє Сон, бо з нуля я награвся. Заодно згадаю собі, як Сональдо грає. Нове це добре забути старе. Добре. Ось він. Прекрасна збірка. Вона мені дуже подобається. 87-й рейтинг, ось така карта. Інформ лише там іде і все. І просто вона квіксельна та збірка, в принципі. А інформів у мене багато. Що то є 84-й рейтинг? Севілья. Севілья знає, як вигравати в європейських турнірах, тому Баде зараз дуже легко інтегрується з іншими гравцями, і легендарними, і не зовсім. Він може отримати плюс 2, в принципі, можна одразу летіти з ним в еволюцію і отримувати 83 швидкість, там 89 деф, і сподіватися, що він буде машиною. А до речі, та еволюція дає якісь плейстайли чи ні? Бо вони в нього вже такі щось та є. Є єнотик, є жуки, є підкатик внести. Що він отримає? Пасульки він отримає. Ну, цікаво виходить. Нова машина. Саліба, Ван Дейк, всі на вихід. Баде влітає в команду. 75 тисяч монет. Та добре. За монетки. Пішов. 3 матчі в Rivals. Виграй. Асистуй, каже. Ну давайте так. Я виграю 2 матчі в Rivals, тоді піду асистувати у Squad Battles. От як я зроблю. Ну і мені треба вигравати, щоб повернутися в еліту. Якщо виграти 3 поспіль, то це взагалі буде прекрасно. Повернення легенди! Сональдо, 393 матчі, 432 голи, 246 асистів. Це дуже схоже до того, що показував вже нуля, але Сональдо, і в нього є золоті фінеси, я за ними так сумував. О, Кімі Блан. Ну що там, де наш? Баде? Баду? Ого, він такий потужний, та це точно як Ван Дейк. То як Ріо Фердінанд в моменті. В нього ще така зачіска.
Диви, перша дія. Клас, в нього ще й бутси золоті. Ну то я паснув вже на емоціях погано. Але він зіграв! Він зіграв, красень. Дивись, що я роблю. Перший матч не розклікалися, що? Такий гол цей привести. Сором. О, Сон. Прекрасно, Сональдо. Ясно. Ну, Баду, Баде, що ти? Ага, сейв Вандерсара. Ось він. Момент, який переламає цей матч. Ну. 1-1. Мбаппе, ми повернулися. Ну, супернику теж бачу. Прикольно. Баде зіграв. Добре, Кафу кинув. Бапіто. Онсайд. Сону. А, і добой, Зізу! На! Ох, який удар! Ого-го! Класно! То не зелений таймінг, а просто душа зіданівська. Ні. Баде. Добре. Там. Зараз, зараз. Зараз, зараз. І Сональду! З поверненням в легенду! Нащо мені той Жиноля був? Боже, скільки часу Сон маринувався. Який гравець прекрасний. Ну що, після такого собі старту хаотичного взялися? Оп. Ого, я думав поперечина, але ні. 4-1 Зізу. 4-1. Який удар. Яка краса. Боже мій. Не маю. Співчуваю. І Сон фінеси. Вау. Сон з поверненням. Вибач. Як сказати корейською вибач? Він, подивись, оце є золотий playstyle на фінеси. Отак мають бити всі гравці finesse шоти. І взагалі без плейстайлів. Чого в цій грі воно настільки прив'язане, я не знаю. Ну, Жинола. Поп Мбаппе. Все, фокус на поле, мене нема. Суперник хороший, суперник крутить. Дивись, Баде, як зіграв проти Жинола. Цей суперник точно сильніший, ніж попередній. Одразу видно, як він крутить. І тут зараз Девіс рванув, нічого собі. Альфонсо! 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 Неробоча нога била. Добре, Баде. Ей! Ей, реф!
Девіс підстрахував, молодець. Але як зараз Баде там зарили і реф мовчав. Ух ти, який пас. Фол. Я в шоці. Оце позиція. Ох, він розіграв. Та бляха! Як? Окей. Ага. О, файно. Давай, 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 і кинь. Файненько. Мбапіто. Молодець, розібрався, обробив той м'яч, все-таки приборкав його. І 1-1. Чудово, нам потрібні перемоги. Перемоги дві поспіль, щоб ми застрибнули до Ліги Чемпіонів в елітку, це буде чудово. Дивися. Бляха. Тихо, тихо, тихо. А, ні, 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 ні. Та в сраку. Ні, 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 ні. Взагалі кнопки не треба натискати ніякі. Отако просто, щоб гравець стояв, як м'яч забрав. Ну, час ще є, в принципі, але... Суперник справді хороший, а три закинути тако за тайм. Опа, Сон. Проти Мальдіні. Як в старі добрі. Ось за що ми його любили і поважали. Як рукою просто. Де так же нуля може? Не може? Можна. Яй-яй-яй! Ні! Ні! Та йди, боже, а що ти, Андрій, робиш? Чого ти відлітаєш кудись там і падаєш? Ух ти. Бо де? Гол! Це не буде перемога на X2, але ми принаймні не відкотимося назад. 3-3 і Баде. Баде розпочав цю фінішну атаку. Хоча, можливо, буде ще час на ще одну. Баде! Молодець! Ми зрівняли, але часу нема, щоб на X2 спробувати перемогти. А може є? О!
Ні, бляха, я хотів на X2. Боже, як я хотів на X2 заїхати далі. Ні. Я дуже добре відіграв. Ну ти що? Я задоволений собою, ну дивись. Тут було, тут воно було. І нема. Мессі тут є. Заскриптованим, як попередній. Але при тому він розцикав і забив. А де був Баде, я поняття не маю. Ну от, як можна прокоментувати такий пас на хід? Боже! Є. Ха! Добре, що хоч не офсайд, але... Є, заштовхали 2-2! Come on, Сон, come on! Є-є! Біже. А! Гол! Справедливо, бляха, камбек! Вольовий сюди! 3-2, отак. Заштовхали на добивання. Сон там намагався на мікроболрольчику якось викрутитися на те, щоб пробити, бо кут був незручний. Якось то вдалося, але не забив. Але добре, що заштовхав потім. Дякую, Сар, чудово. Де блок? Бро, де блок? Баде? Ти ж на блоках там playstyle. Фу. Так, треба. Добре, то він теж паузу, по-моєму, брав. Треба підкріпити опорну зону, Зізу, відпочивай. Може би якогось ще бігунка дати. А! Є, Лоренте, ось вона заміна зіграла. Забираю першу еволюцію. Швидше бігти і кращий деф мати. Так, плюс 2 швидкість, плюс 3 деф, і ще паси стануть кращими. Баде, йдемо далі. А далі треба виграти ще 3 матчі і зіграти на 0, це мені подобається. Вау, 4 червоні карти. І Ван Дейк, і Блан. На що видумувати щось, коли є Ван Дейк і Блан? А тут елітні геймери повернулися і вже треба бути готовим. Добре, баде. Поки що за купу матчів, які б вони важкі не були, не було ні разу, що я на нього жалівся. Тут, ой, Сміт, як пробачила, в неї ж 5 на неробочий. Серйозно? Онсайд! Онсайд! Ні! Боже мій! Ото я... Вау!
Ха-ха-ха! До побачення! Мені не треба виходити віч-навіч, коли в мене в команді Сон. Я в шоці, який гравець. Але як я так розігнався бездарно з тим виходом віч-навіч, я не знаю. Ну зараз погано зіграв. Ой-ой-ой, біде, баде. В сраку. Ні. Не треба було його давати, і може був би гол. Я собі уявив. Ух ти, баде. Ну ти, боже, ну ті відбори, ну серйозно. Чому взагалі можна в сраку відбори давати, я не розумію. Чому лице face-to-face важче дати відбір в цій грі, ніж через сраку? Ну як так може бути? Це ж нелогічно. Ха! Але одна атака ще влізає. І влізла. Ми не віддали! Не віддали ту перемогу, ми на місці залишаємося. Я не знаю, звідки капітанська пов'язка в Гаррінчі, але зараз він зіграє як справжній капітан, бляха! Купа мала! Ми без X2, але назад відштовхуватись теж не хочеться. Три матчі зараз буду дивитись, три футболи. Може, навіть не йду вниз, а собі тут на трьох моніторах включаю одразу. Прикольно, так і зроблю зараз, але їсти хочу. А я не їм за робочим місцем. Дисципліна. Ну і після того, як я завершив прокачувати Баде, встиг з ним зіграти ще кілька матчів, оцінити, як він діє, і скажу вам, що якщо у вашій команді є Ван Дейк чи Саліба, і ви думали, чи не зібрати собі цього Баде, чи не буде він кращим, то заспокою вас, ні, напевно, воно того не варте. Так цікавий, так потужний, але Ван Дейк і Саліба пропонують практично те саме, як на мене, якоїсь великої різниці я не помітив. А найбільшим мінусом цього Баде, як до еволюції, так і після, залишилося те, що йому дуже важко давалося змінювати напрямок свого руху, особливо коли спочатку біжить на R2, а тоді треба скинути на жокей, і оце от дуже його несло. Хоча спочатку я дивився на його стати по спритності і балансу і уявляв собі, що цей кабан зможе бути рухливим, але ні, маса його все-таки тягне. Ну а якщо хтось із вас теж встиг зібрати цього баде, то діліться в коментарях своїми враженнями, чи сподобався він вам, чи крутіший, можливо, для вас, ніж Ван Дейк, Саліба чи ще хтось там. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, почуємось, побачимось, бережіть себе.